Доброго дня, шановні семикласники! Вітаю вас на уроці хімії. Ми продовжуємо вивчення теми «Оксиген і кисень». І сьогодні на уроці ми познайомимося з хімічними сполуками, які називаються оксидами. Навчимося давати їм назви і продовжимо формувати вміння складати хімічні реакції. Для того, щоб перевірити, як ви засвоїли матеріал минулого уроку, я пропоную вам пройти тест. Якщо ви згодні з твердженням, ви ставите плюс, якщо не згодні, ставите мінус. Нажміть перегляд на паузу та виконайте тест. Перевіряємо відповіді. Перша теза неправильна, оскільки кисень не є хімічним елементом. Друга теза правильна, до складу повітря входить двадцять один відсоток кисню. Третя теза неправильна. Кисень – газоподібна речовина, але вона не легше за повітря. Четверта теза правильна. Оксиген утворює дві алотропні сполуки – кисень та озон. П'ята теза правильна. Кисень можна добути в лабораторії розкладенням речовин, що містять оксиген. Шоста теза правильна. Кисень можна зібрати шляхом витіснення води або повітря. Сьома теза неправильна. Реакція, в результаті якої з двох речовин утворюється одна складна, не є реакцією розкладу. Восьма теза вірна. В промисловості кисень отримують з повітря. Дев'ята теза невірна. Кисень не розчиняється у воді. Десята теза невірна. За звичайних умов кисень – це не рідина. Одинадцята теза невірна. На повітрі речовини горять менш активніше, ніж в атмосфері кисню. Дванадцята теза вірна. Каталізатор – це речовина, що прискорює хімічну реакцію, але сам при цьому каталізатор не витрачається. Оксиди оточують нас скрізь. Їх можна знайти в усіх оболонках Землі. В гідросфері – це вода річок, озер, морів та океанів. В атмосфері – це вуглекислий газ та пари води. В літосфері – пісок, мінерали. Що ж таке оксиди? Давайте запишемо визначення у ваші робочі зошити. Оксиди – це бінарні сполуки, що містять оксиген у валентності два. Бінарна сполука – це сполука, що складається з двох хімічних елементів. І запишіть, будь ласка, загальну формулу оксидів. Елемент N O M, де N і M – це індекси. Кожен оксид має свою назву. Хімічна назва оксидів складається з двох слів.
Перше слово – це назва хімічного елемента. Якщо хімічний елемент має постійну валентність, його валентність ми не вказуємо. А якщо елемент має змінну валентність, то її ми вказуємо в дужках. І друге слово – це слово оксид. Є і тривіальні або історичні назви оксидів. Наприклад, кальцій-оксид – негашене вапно, карбон два оксид – чадний газ, карбон чотири оксид – вуглекислий газ, силіцій-оксид – кварц, алюміній-оксид – корунд. Хочу звернути вашу увагу на таблицю. В ній показані загальні формули оксидів, елементів головних підгруп періодичної системи хімічних елементів та приклади цих оксидів. Процес взаємодії будь-якої речовини з киснем – це процес окиснення. Окиснення речовин відбувається по-різному. Це може бути повільне окиснення, горіння або вибух. Перегляньте на слайді приклади цих процесів окиснення. Це повільне окиснення заліза, горіння бенгальського вогника і вибух. А зараз я пропоную вам скласти назви сполук. Нагадую, що при складанні ми користуємося алгоритмом. Спочатку ми записуємо назву хімічного елемента, вказуємо його валентність, якщо у елемента змінна валентність, і потім дописуємо слово оксид. І друге завдання – ми складаємо рівняння окиснення речовин алюмінію, літію та германію. Нажміть перегляд на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Нітроген чотири оксид, сульфур шість оксид, купрум два оксид, магній оксид, бром сім оксид і бор оксид. Перевіряємо рівняння. Алюміній додаємо кисень, утворюється алюміній оксид. Літій додаємо кисень, утворюється літій оксид. Германій додаємо кисень, утворюється германій оксид. Отже, сьогодні на уроці ми познайомилися з оксидами, бінарними сполуками, які мають загальну формулу елемент Ен О М, або, як показано на слайді, елемент два О Н, де N – валентність елемента.
Оксиди утворюються в результаті взаємодії будь-яких речовин з киснем, як простих, так і складних. Реакція кисню з простими речовинами називається реакцією сполучення. Схематично реакцію сполучення можна зобразити таким чином. А додаємо Б, утворюється А Б. Прикладом реакції може служити окиснення вугілля з утворенням вуглекислого газу або взаємодія водню з киснем з утворенням води. Домашнє завдання. Опрацювати сторінку сто п'ятдесят — сто п'ятдесят один і виконати вправи сто сімдесят шість і сто сімдесят сім на сторінці сто п'ятдесят один. Для допитливих підготувати невеличке повідомлення про застосування оксидів у побуті. Дякую за увагу! Гарного вам дня!